Це ж для
Разницы нет, это такое. Доброго дня, шановні колеги та запрошені. Розпочинаємо засідання постійної комісії Київської міської ради з питань підприємництва, промисловості та міського благоустрою. На засіданні комісії сьогодні два з трьох членів постійної комісії. Отже, кворум є, оголошую засідання відкритим. До розгляду запропоновано проект порядку денного з трьох питань. Прошу підтримати порядок денний за основу. Хто за? За двоє. Проти? Утримався немає. Рішення прийнято. Чи є пропозиції по наповненню порядку денного? Немає таких пропозицій. Отже, пропоную підтримати порядок денний в цілому. Хто за? За двоє. Проти? Утримався немає. Рішення прийнято. У зв'язку з відсутністю на засіданні постійної комісії секретаря постійної комісії, пропоную покласти обов'язки секретаря на це засідання на заступника голови постійної комісії Веременко Ольгу Леонідівну. Хто за? За двоє, проти, утримався немає, рішення прийнято. Перед тим, як перейти до розгляду питань порядку денного, відповідно до 18 статті Регламенту Київської міської ради, маю запитати щодо можливого конфлікту інтересів. Такі заяви до постійної комісії не надходили. Отже, перше питання порядку денного про погодження проекту розпорядження Київського міського голови про затвердження рекомендованих технічних характеристик і параметрів тимчасових споруд торгівельного, побутового, соціально-культурного чи іншого призначення, засоби пересувної дрібно-роздрібної торгівельної мережі, автоматів з продажу товарів, вендінгових автоматів, поштоматів, які можуть бути розміщені на окремих елементах благоустрою комунальної власності. Ми дане питання вже розглядаємо чи третій або четвертий раз, а там технічна якась правка. Будь ласка, вам слово, представник департаменту Абрамов, будь ласка.
Доброго дня, Абрамов Михайло, перший заступник департаменту територіального контролю. На зауваження департаменту містобудування і архітектури внесення зміни в додатки, а саме розміри тимчасових споруд, які <clears throat> йдуть в цьому додатки. Прошу комісію підтримати це рішення.
Згоден. Ну, перший раз все важко йде. Зрозуміло, що кожен департамент додатково надає свої зауваження. Ми намагаємося поспішно приймати рішення, але так виходить, що ми кожного разу щось змінюємо. Але пропоную підтримати. Чи є запитання? Немає. Пропоную погодити правку. Пропоную погодити проект розпорядження Київського міського голови про затвердження рекомендованих технічних характеристик і параметрів тимчасових споруд торгівельного, побутового, соціально-культурного чи іншого призначення, засобів пересувної дрібнороздрібної торгівельної мережі, автоматів з продажу товарів, вендінгових автоматів, поштоматів, які можуть бути розміщені на окремих елементах благоустрою комунальної власності. Хто за? За двоє, проти, утримався немає, рішення прийнято. Друге питання порядку денного про розгляд проекту рішення Київської міської ради про внесення змін до рішення Київської міської ради від 7 грудня 2023 року номер 7510/7551 про затвердження міської цільової програми сприяння розвитку промисловості, підприємництва та споживчого ринку на 24 на 25 роки. Слово для доповіді надається заступнику директора Анатолію Багану. Будь ласка.
Доброго дня.
Будь ласка.
Запропонованим проектом рішення вносяться зміни в цільову програму, міську цільову програму розвитку промисловості, підприємництва, споживчого ринку, які мають технічні аспекти. Є низка заходів, які в цьому році з об'єктивних причин не виконувалися. Ну, наприклад, проведення виставки зроблено в Києві. Не прийнято було рішення не проводити із міркувань безпеки. Так? Є заходи, які, наприклад, там створення інтерактивних платформ по підтримці експорту і по інтерактивна платформа під, значить, розвитку, не розвитку, а наукових проєктів. Також ми не отримали просто погодження у Мінцифри. Тому ці заходи ми обнуляємо в цьому році і переносимо виконання на наступний рік. Загальний розмір бюджету 2024 року не змінюється, щоб не змінювати бюджетні позиції по програмі По бюджетним показникам. А наступний рік збільшується бюджет в цілому на 185,5 мільйонів гривень. Що це за кошти? На що це збільшуються кошти? Значить, відповідним рішенням Київради були внесені зміни в програму фінансово-кредитної підтримки, і там передбачені кошти на придбання і виробництво незалежних джерел електричної енергії. Це 60 мільйонів. І у нас зараз нарешті внесені зміни в план регуляторної діяльності по Київраді. Підготовлено і нами вже відпрацьовано положення про надання підтримки ветеранам на започаткування бізнесу. Це положення буде найближчим часом розглядатися, але передбачається, що на цей захід близько 120 мільйонів буде передбачено в бюджеті, якщо буде прийнято відповідне положення. Тому в цільову програму вносяться зміни на ці заходи і коригуються інші заходи. Ми маємо позитивний висновок, пройшли експертизу в Департаменті фінансів і в Департаменті економіки. Тому, шановні члени комісії, прошу підтримати. І бюджетна комісія також вже проголосувала за ці зміни. Дякую.
Зрозуміло. Чи є у нас запитання? Немає запитань. Тоді пропоную підтримати порядок денний. Ой, вибачте, проект рішення. Хто за? За двоє, проти? Утримались, немає. Рішення прийнято. Третє питання порядку денного про розгляд листа Департаменту захисту довкілля та адаптації щодо зміни клімату виконавчого органу Київської міської ради щодо надання кандидатури до складу міжвідомчої робочої групи по електронній петиції номер 13224 винесення небезпечного отруйного брухтоспалювального заводу ТОВ АДМ за межі міста. Ми розглядали дану петицію, ми підтримали киян у даному питанні. Це було там декілька засідань тому. Чи є пропозиції щодо складу бажаючі? Ну, якщо немає бажаючих, то я свою кандидатуру, якщо можна, тоді давайте затвердимо. Хто за мою кандидатуру? За двоє, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято. Порядок денний засідання постійної комісії вичерпаний. Оголошую засідання закритим. Дякую всім.